Мене звати Андрій, я лікар-невролог, займаюся лікуванням вегетативних розладів, панічних атак, фобій та інших стресових розладів методом нейротерапії. Чому саме нейротерапії, а не психотерапії? Знання неврології та особливості роботи мозку дає змогу швидко та ефективно переналаштувати установки вашого мозку та тіла, які заважають якості життя, створити нову нейромережу для кращого самопочуття. Основними методами, якими я працюю, це нейротерапія, BWRT, робота мозку рекурсивна терапія та EMI-терапія, інтеграція за допомогою руху очей. Це науково доведені методи нейротерапії і відрізняє саме швидкий результат без довготривалої розмовної терапії. Вже за 2-3 сеанси можна позбутися панічних атак, страхів, нав'язливих думок, фобій та інших стресових розладів. Результат швидкий та міцний. Трансформуйте ваш мозок вже сьогодні, щоб жити краще та спокійніше одразу після терапії. Я запрошую вас на мої сесії, буду радий допомогти. Звертайтеся.